Доброго дня! Ви на каналі TOPMAX AVTO. Сьогодні розпиляємо акумулятор Bosch серії S чотири на шістдесят ампер годин та акумулятор Bosch більш дешевої серії S три на п'ятдесят шість ампер годин. Подивимось, яка між ними різниця, чи варто купувати дешевший акумулятор і наскільки він дешевший. А також побачимо, чи взагалі кращий акумулятор той, який дорожчий, і таке інше. Тож заварюйте чай або каву, кому що, і бажаємо приємного перегляду. Для тих, хто погано орієнтується, коротко пояснимо. В асортименті акумуляторів Bosch є декілька різних серій або лінійок, називайте як подобається, які відрізняються одна від одної ціною та характеристиками. Якщо перелічити серії від дешевшої до дорожчої, то вийде наступний список. Акумулятори Bosch S три найдешевші з усіх, з чорною кришкою. Акумулятори Bosch S чотири лінійка середнього класу, з синьою кришкою. Акумулятори Bosch S п'ять, лінійка преміум класу, зі срібною кришкою. Акумулятори Bosch E F B, лінійка технологічно посилених акумуляторів, також із синьою кришкою. Та акумулятори Bosch A G M, найдорожчі, бо технологічно найбільш прокачані. Конкретно акумулятор Bosch S чотири на шістдесят ампер годин має п'ятсот сорок ампер пускового струму по показнику Е Н. Каталожний код моделі нуль нуль дев'яносто два S сорок нуль п'ятдесят. Габаритні розміри стандартні: двісті сорок міліметрів довжина, сто сімдесят п'ять міліметрів ширина та сто дев'яносто висота. Дата виготовлення акумулятора дві тисячі п'ятнадцятий рік. Країна Іспанія. Також додатково зняли дату виготовлення корпусу акумулятора. Добре видно дві тисячі п'ятнадцятий рік. Середня ціна такого акумулятора в інтернеті, по даним цінового агрегатора Hotline, на момент зйомки цього відео коливається від дві тисячі дев'ятсот до три тисячі шістсот гривень. Натомість акумулятор Bosch S три на п'ятдесят шість ампер годин має чотириста вісімдесят ампер пускового струму по тому ж самому показнику Е Н. Каталожний код моделі нуль нуль дев'яносто два S тридцять нуль шістдесят. Габарити має аналогічні: двісті сорок міліметрів довжина, сто сімдесят п'ять ширина та сто дев'яносто міліметрів висота. Дата виробництва акумулятора дві тисячі шістнадцятий рік. Країна виготовлення Чехія. Дата виробництва корпусу акумулятора збігається з датою виробництва самого акумулятора, також дві тисячі шістнадцятий рік.
Середня ціна цього акумулятора в інтернеті, знову ж таки, по даним цінового агрегатора Hotline, на момент зйомки цього відео коливається від дві тисячі чотириста до три тисячі сто сімдесят п'ять гривень. Тобто різниця в ціні між акумуляторами Bosch S три та Bosch S чотири в цілому відчутна. Акумулятори старі, відпрацьовані, а отже перед зважуванням треба обов'язково вирівняти рівень електроліту в банках для більшої достовірності даних. А оскільки ці акумулятори не мають доступу до внутрішнього середовища, то довелось їх розсвердлити. На відео показані заміри перед доливом. І як добре видно, рівень нерівномірний, що свідчить про факт втрати води навіть в герметичних акумуляторах без пробок із спеціальними конденсуючими кришками. Доливали тільки дистильовану воду і робили це за кадром, бо процес, чесно кажучи, дуже нудний. В результаті рівень в обох акумуляторах вигнали до два і п'ять сантиметрів над пластинами. Акумулятор Bosch S чотири важить чотирнадцять кілограмів і вісімсот сімдесят шість грам. Акумулятор Bosch S три важить тринадцять кілограмів і сімсот вісімдесят грам. Різниця склала один кілограм і дев'яносто шість грам. Далі ми злили всю рідину з акумуляторів і дали їм відстоятись в перевернутому положенні близько доби, після чого зважили їх у відносно сухому стані. Нагадуємо, що вага злитих акумуляторів не точна, бо не зрозуміло, скільки конкретно кислоти залишилося в порах пластин акумуляторів. Злитий акумулятор Bosch S чотири важить дванадцять кілограмів і чотириста шістдесят чотири грами, а злитий акумулятор Bosch S три важить десять кілограмів і шістсот двадцять грам. Різниця між злитими акумуляторами склала один кілограм і вісімсот сорок чотири грами. Не варто повторювати те, що ви зараз побачите на екрані. Це небезпечно.
Не повторюйте те, що ви зараз побачите на екрані. Це небезпечно.
Приблизна вага пакету пластин для акумулятора Bosch S чотири один кілограм і сімсот шістдесят вісім грам. Тобто сумарна вага пластин в шести банках акумулятора має складати десять кілограмів і шістсот вісім грам. Вага пакету пластин для акумулятора Bosch S три склала один кілограм і чотириста шістнадцять грам. Для цього акумулятора сумарна вага пластин у всіх банках має бути вісім кілограмів і чотириста дев'яносто чотири грами. Різниця у сумарній вазі пластин між двома акумуляторами склала дуже приблизні два кілограми і сто дванадцять грам на користь акумулятора Bosch S чотири. Розбираючи пакет пластин в акумуляторі Bosch S чотири, можна виділити наступне.
Мінусові пластини в хорошому стані. Решітка для мінусових пластин зроблена за простим методом, який називається просічно-витяжний. Мінусові пластини знаходяться у відкритому вигляді, а плюси завернуті в конверти. Плюсові пластини сильно зруйновані. Решітки для плюсових пластин зроблені за більш дорогим і якісним методом, який називається штамповка. Якщо розібрати пакет пластин в акумуляторі Bosch S три, то можна виділити наступні моменти. Мінусові пластини також знаходяться у відкритому вигляді, плюсові пластини завернуті в сепаратори. Решітки пластин, як мінусові, так і плюсові, виконані за простеньким просічно-витяжним методом, ніякої штамповки. Мінусові пластини в хорошому стані, плюсові пластини також у відносно непоганому стані. Відмічаємо пористе вздуття активної маси на деяких мінусових пластинах. Товщина пластику корпусу у акумулятора Bosch S чотири близько два і три міліметри. Товщина пластику на корпусі у акумулятора Bosch S три схожа, приблизно два і три міліметри. Далі товщина перемичок. Зауважимо, що перемички мають нерівну геометрію, тому заміряли ми тільки найтоншу і середню частини, найтовстішу частину не заміряли. Думаю, на відео зрозуміло, чого саме. У акумулятора Bosch S чотири товщина плюсової перемички коливається від шість і дев'ять до дев'ять і один міліметрів. Ширину на камеру не заміряли через, так би мовити, невеликий технічний збій, але вона складає біля сімнадцяти міліметрів. Товщину мінусової перемички у того самого акумулятора Bosch S чотири наміряли від сім і дев'ять до дев'ять і три міліметрів, а ширину наміряли так само сімнадцять міліметрів.
У акумулятора Bosch S три товщина плюсової перемички вийшла на рівні від п'яти і сім до вісім і сім міліметрів, а ширина від шістнадцяти і сім до сімнадцяти міліметрів. Товщина мінусової перемички у акумулятора Bosch S три склала від шість і сім міліметрів в самому тонкому місці до сім і дев'ять міліметрів посередині. Ширина вийшла приблизно між шістнадцять і п'ять та шістнадцять і дев'ять міліметрів. Далі товщина пластин. У акумулятора Bosch S чотири товщина мінусової пластини коливається між один і один і один і шість міліметрів. Плюсові пластини майже повністю зруйнувались, адекватно заміряти важко. Тут наміряли товщину один і сім або один і вісім міліметрів, та є припущення, що коли акумулятор був новий, то товщина плюсової пластини була ближче до двох міліметрів. А от у акумулятора Bosch S три товщина мінусової пластини в середньому вийшла один і два або один і три міліметри. Плюсові пластини в акумуляторі Bosch S три збереглись на диво добре. Товщина склала один і вісім або один і дев'ять міліметрів, але знову ж таки, частина активної маси точно злізла після років експлуатації. Тому є думка, що на початку плюсова пластина також була на рівні два міліметри. Кількість пластин в акумуляторі Bosch S чотири наступна: сім мінусових пластин, сім плюсових пластин. Тобто загальна кількість пластин в акумуляторі Bosch S чотири дорівнює вісімдесят чотири штуки. В акумуляторі Bosch S три кількість пластин склала шість мінусових пластин та п'ять плюсових пластин. Загальна кількість пластин вийшла шістдесят шість штук. Таким чином, загальна товщина пластин в акумуляторі Bosch S чотири в середньому дорівнює сто тридцять міліметрів, а загальна товщина пластин в акумуляторі Bosch S три в середньому дорівнює приблизно сто один міліметр. Різниця у загальній товщині склала близько двадцять два і три відсотки на користь акумулятора Bosch S чотири. Розмір плюсових пластин і мінусових пластин у обох акумуляторів однаковий. Довжина сто сорок п'ять міліметрів, висота сто десять міліметрів. Отже, загальну площу пластин порахувати неважко. У акумулятора Bosch S чотири вона склала приблизно тринадцять тисяч триста дев'яносто вісім сантиметрів квадратних, а загальна площа пластин в акумуляторі Bosch S три вийшла на рівні десять тисяч п'ятсот двадцять сім сантиметрів квадратних. Різниця у загальній площі склала близько двадцять один і чотири відсотки, знову ж таки на користь акумулятора Bosch S чотири. Сподіваюсь, після цього відео нам не буде дзвонити виробник акумуляторів Bosch або якийсь із офіційних представників, погрожувати і вимагати під тиском прибрати і це відео, бо дехто, не будемо тикати пальцями, саме так і робив з попередніми відео. Всі здобуті цифри викладаємо в таблиці. Дякуємо всім за перегляд.